Мене звуть Любашець Діана, і я підприємець. В мене є власний бренд одягу і власне виробництво. Під час військового стану виїхало дуже багато людей, і в нас багато клієнтів просто реально переїхали, перемістилися за кордон. Наша навіть лінійка одягу, вона повністю перейшла від дитячого до дорослого, тобто більший запит був на дорослий саме одяг. І дуже багато ми чоловічих костюмів запустили, і навіть на початку війни передали військовим. В нас також з'явилася лінійка термобілизни, ми також допомагали військовим. Якийсь шаг зробили вперед, але через от такі складні обставини. Літо цього року не було виробництва. В мене був тільки магазин одягу, був сайт, був Інстаграм, і ми продавали через Інстаграм. У мене була тільки одна помічниця, і, в принципі, її працевлаштувати я змогла. А вже інших робітників своїх я працевлаштовувала, коли ми отримали грант від держав і вже відкрили виробництво. Чому ми звернулися саме до проєкту «Ремаркет», була в тому, що нам не вистачало коштів на покриття своїх витрат в складні місяці, коли в нас велика просадка в продажах. Це січень і лютий, він дуже складний для підприємців саме, які займаються одягом. Складний період, коли потрібно багато грошей вкласти в тканину, відшити взірці і заплатити своїм робітникам, а також оплатити всі витрати, які супутні, тобто це і оренда, і великі витрати на світло. Про проект «Ремаркет» від благодійного фонду «Caritas Odesa У Г К Ц», а саме напрямок «Гроші за працевлаштування», я дізналася від своєї доброї знайомої. Для нас, ну, компенсація за працевлаштування робітників дуже приємно для нас сказалася саме на підприємці, тож ми змогли виплатити зарплатні саме такі складні ці місяці, коли нам не вистачало грошей, і ми змогли зайти в цей такий весняний сезон без боргів. Зараз нам трошки легше, і ми вам дуже вдячні. Вже ми потихеньку строїмо плани. Ми хочемо збільшувати свій штат працівників, хочеться зростати як українське підприємство, як українське виробництво. Тому хочемо збільшувати асортимент, міняти, можливо. Нам не вистачає зараз дитячого одягу. Діти, мені здається, це майбутнє, тому ну, будемо, будемо зараз ще лінійку поповнювати дитячим одягом і збільшувати штат працівників.